У під'їзді цього будинку живе багато молодих сімей. В кожного є дитина. Але вчора надвечір в холі цього будинку з'явилося на одну коляску більше. Візочком підперли двері Вероніки. Про те, що під дверима сюрприз, молода жінка дізналася від сусідів. Вони саме проходили повз.
Дитина була жахливо одягнена, був грязний, тонесенький був бодік на ній, він був жахливо грязний, нігті були не обстрижені, були грязні. Дитина, що було в дитини? Була пуста пляшечка біля неї, була якась безділушка. Пляшечка була пуста, там була суміш каші.
Схопилися шукати, чиє ж маля. Одна з сусідок пригадала, бачила, як вдень з таким візочком неподалік гуляла жінка. Сусіди пригадують, горе мама колись винаймала тут квартиру.
Побачили, що ця мама була в нетверезому стані з бутилкою пива, гуляла з цією коляскою. І потім, ну, ніхто її не бачив, побачили тільки пізніше цю коляску.
Майже опівночі маля привезла міліція та швидка допомога у дитячу лікарню на Орлика.
Зроблено всі клінічні аналізи, відхилень немає, дитина консультована вузькими спеціалістами, невропатологом, алергологом. Відхилень немає, дитина відповідає віку 6 місяців.
Лілюся, Лілюшка.
Де ми є? Де ми є?
Що? Що?
А ось це та сама крихітка для всього персоналу відділення. Вона Ліля, на честь чергового лікаря, який приймав дівчинку. Саме там з'ясували, що маляті півроку і важить вона 7 кілограмів.
Гарна, спокійна дитина, видно, що домашня дитина. Гарно нам їла, чемна. Ну, така. Хороша дитина, що сказати.
Майже тиждень дівчинка пробуде у міській дитячій лікарні. Потім у будинок маляти. Якщо маму крихітки знайдуть, то вже суд вирішить, що чекає на новоназвану Лілю у майбутньому.
Понад 70% таких мам знаходять працівники міліції і притягують до відповідальності. Знову ж таки, як я вже сказала, якщо дитинка отримала якісь травми або якісь вади зі здоров'ям, то порушується кримінальна справа.
Цього року на Львівщині це вже 10-й випадок. Зазвичай мами зозулі залишають своїх дітей у під'їздах, на подвір'ях чи навіть на смітниках. У Львові вже 2 роки існують вікна життя. Саме сюди горе-мама може прийти, покласти немовля і піти геть.
Тут немає ніяких відеокамер, немає ніяких пунктів спостереження і намагаються їх відкривати в таких місцях, де вони не дуже людно і не дуже на перетині таких багатьох шляхів. Тобто жінка може прийти конфіденційно, без її ніхто не побачить, і вона може залишити тут дитину.
Та за час існування вікна сюди принесли дитину лише раз. І лише раз стіни шпиталю чули сирену, яка повідомляє: у корзинці дитина. Ірина Папірник, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.